Скандал із сто п'ятдесят п'ятою бригадою набирає обертів. Нові заяви зробив командувач сухопутних військ та У Д Б Р. У Німеччині от-от оголосять вирок підозрюваним у вбивстві двох українок та викраденні немовляти. А тим часом у мережі панікують через скупчення білоруських військ на кордоні з Україною. Про найгучніше, що сталося за тиждень, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Скандал із сто п'ятдесят п'ятою бригадою щодня отримує продовження. З останнього з'явився перший публічний коментар командувача сухопутних військ. Михайло Драпатий у своєму фейсбуці розлого описав ситуацію у бригаді та заявив, що скандал зарано просочився у публічну площину.
Всі події зі створенням сто п'ятдесят п'ятої бригади сталися до мого призначення в К С В. Однак вважаю своїм обов'язком реагувати на проблеми підпорядкованого підрозділу та вирішувати їх системно, на всіх рівнях, які від мене залежать. Під час генерації нової бригади мало місце формальне ставлення з боку відповідальних осіб. Це і неналежне управління та контроль за всім процесом, і помилки під час комплектування, і не завжди виважені рішення щодо управління особовим складом бригади, недосконале планування підготовкою як в Україні, так і за кордоном, і запізніла реакція вищого командування на проблеми, що виникали в процесі створення та набуття спроможностей новою бойовою одиницею сухопутних військ.
Хоча у своєму дописі Драпатий запевнив, що більшість системних недоліків, допущених командуванням сухопутних військ, Генеральним штабом Зе Ес У та оперативним командуванням на всіх етапах формування сто п'ятдесят п'ятої бригади, наразі проаналізовані, а по окремих питаннях вже реалізуються рішення, він все ж зауважив, що ці проблеми будуть притаманні будь-якому новоствореному підрозділу, якщо його одразу після формування застосувати у бойових діях. А вище командування має це усвідомлювати і враховувати. Усі заяви Драпатого щодо масового С З Ч, підготовку та формування ви можете детально переглянути у нашому попередньому випуску. Водночас у Д Б Р заявили про першого затриманого, командира однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р, який не лише сам пішов у С З Ч, а й підбурив на це своїх бійців. Військовому оголосили про підозру.
Працівники Д Б Р у взаємодії з Ес Бе У затримали та повідомили про підозру командиру однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, який не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих. Слідством встановлено, що старший лейтенант наприкінці минулого року не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу. Натомість він наказав своїм бійцям тікати без зброї та сам самовільно залишив місце несення служби. Командира роти було затримано сьогодні у Рівненській області. Його доставили в Київ, де повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ.
Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
І вже восьмого січня ввечері стало відомо, що суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з альтернативою внесення застави. Також цього тижня здійнялася паніка в мережі і через скупчення білоруських військ під українським кордоном. Зокрема, моніторингова група «Білоруський гаюн» зафіксувала військову активність на території Білорусі протягом двадцять третього грудня та п'ятого січня. За даними групи, підрозділи сухопутних військ Зе Ес Ер Бе було перекинуто до Столінського, Лельчицького, Мозирського та Гомельського районів. Також там зазначили, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний російський літак Іл сімдесят шість. Згодом у мережі заговорили про те, а чи не готується Росія до реваншу перед двадцять четвертим лютого і чи є нині загроза Києву та області. Про поточну ситуацію на нашому кордоні в коментарі для T S N ua розповіли речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко та колишній речник Генштабу Зе Ес У, військовий експерт Владислав Селезньов. На питання про те, чи може бути Росією повторно використана територія Білорусі для повітряних атак по Україні, Владислав Селезньов відповідає однозначно – звичайно. Протягом майже трьох років війни військові експерти не виключали вірогідності повторного наступу ворога на Київ. На думку Владислава Селезньова, не можна виключати такого варіанту й нині. За його словами, станом на зараз рубежі Київської області та безпосередньо столиці захищені певним чином, при цьому більшість інформації про це не підлягає розголосу. В свою чергу, речник Держприкордонслужби Демченко уточнив, що Білорусь під цим приводом проводить різного роду навчання і тримає певну кількість своїх підрозділів на напрямку кордону з Україною, показуючи як посилення своєї обороноспроможності. Також він запевнив, що зараз на території Білорусі Росія не має своїх підрозділів, як це було раніше, як, наприклад, минулого року, коли кількість російських військових могла досягати десяти-дванадцяти тисяч. Росія поступово вивела їх на свою територію, а в рамках ротацій нових не заводила. Про те, що жодної загрози з боку Білорусі для України наразі немає, говорить і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко.
Інформація окремих пабліків про нарощення військ Білорусі по той бік кордону не означає створення ударних угруповань і підготовку до наступальних дій. Сили оборони України повністю контролюють ситуацію в прикордонні.
Крім того, Коваленко зазначив, що всі заяви з Білорусі в бік України, а також перекидання військ – це спроба Лукашенка перед виборами мобілізувати явку, щоб ці вибори хоча б візуально виглядали легітимними, бо без явки і картинки не буде. Тим часом у Німеччині почався суд над чоловіком і жінкою, яких підозрюють у вбивстві двадцятисемирічної української біженки та її п'ятдесятиоднорічної матері, щоб викрасти маленьку дитину молодшої жінки. За версією обвинувачення, росіянка навмисно познайомилася з українкою, щоб заволодіти її донькою, якій на той момент було усього п'ять тижнів від народження. Обоє обвинувачених зізналися у скоєному на початку судового засідання. У показаннях, які зачитали їхні адвокати, жінка і чоловік розкаялися у злочині. Про це повідомляє німецьке видання «Спігель». А от що сказали підозрювані на засіданні суду.
Я шкодую про все, що зробив.
Я зробила велику помилку.
За словами підозрюваної, вона б повернула час назад, якби могла, бо ж тепер її діти залишилися без матері. Видання уточнило, що пара має чотирьох дітей, одна із них спільна, хоча раніше мова йшла про трьох. Як свідчить обвинувачення, пара скоїла вбивство, щоб викрасти немовля українка, якому було на той момент всього п'ять тижнів від народження. Тому обох також звинувачують у викраденні неповнолітніх. За даними прокуратури, сорокап'ятирічна жінка та її сорокатрьохрічний чоловік, які мешкають у Зандхаузені поблизу Гейдельберга, давно виношували план мати спільну дочку. Слідство розповіло, що росіянка почала шукати контакти з українськими біженцями та приєдналася до групи у Телеграмі, де пропонували їм допомогу з перекладом. Так вона і познайомилася з двадцятисемирічною Маргаритою, якій була потрібна така допомога перед майбутнім народженням доньки. Мати, бабуся та немовля на момент злочину жили у будинку для біженців у районі Рейн-Некар. Як зазначає обвинувачення, жінкам, ймовірно, підсипали заспокійливі ліки під час зустрічі у ресторані шостого березня. Коли п'ятдесятиоднорічній жінці стало погано, подружжя відвезло молодшу жінку з немовлям до себе і пообіцяло їй доставити матір у лікарню, вважає прокуратура. Натомість вони відвезли жінку на Рибальське озеро. Чоловік вдарив жінку невідомим предметом по голові щонайменше чотири рази з усієї сили і занурив її в озеро, пише видання. Вона померла від травм голови. У своїй заяві підсудний зазначив, що використовував молоток із будівельного магазину. Пара сказала двадцятисемирічній дівчині, що у її матері буцімто стався серцевий напад і вона перебуває у лікарні. Після цього, як свідчать прокурори, вони поїхали у містечко Гокенхайм поблизу дамби на Рейні. Там чоловік завдав молодій жінці щонайменше три удари по голові зі значною силою. Жінка померла від важкої черепно-мозкової травми. Подружжя підпалило її тіло та поїхало з немовлям додому. сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року перехожий виявив на березі Рейну тіло двадцятисемирічної жінки. тринадцятого березня поліція затримала подружжя, у якого слідчі знайшли дитину. Маленька дівчинка не постраждала. дев'ятнадцятого березня водолази поліції виявили в озері тіло бабусі дівчинки. Відтоді німець та росіянка перебувають під вартою. Донька загиблої двадцятисемирічної Маргарити, якій зараз близько одинадцяти місяців, кілька місяців жила у прийомній родині, зазначає видання. На початку літа двадцять четвертого року опіку над дівчинкою взяла її тітка, двадцятиоднорічна сестра вбитої українки. А наприкінці червня вона повернулася в Україну з немовлям. Про це виданню повідомив адвокат жінки. Дівчина подала заяву про всиновлення дитини, але процес може тривати місяцями. У судовому процесі над німецькою парою сестра вбитої виступає як співпозивачка, однак, за словами її адвоката, вона не приїхала на суд через важку дорогу. Адвокат Томас Франц уже заявив, що домагатиметься довічного ув'язнення для підсудних і визначення особливої тяжкості їхньої провини. Вирок у справі можуть оголосити вже двадцять першого лютого. А яка новина вразила найбільше вас? Діліться думками у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я бажаю вам лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Слава Зе Ес У! До зустрічі!